Щорічно у першу неділю вересня українці відзначають професійне свято – День підприємця. Цей вид діяльності із року в рік стає все більш популярним серед населення та людей, охочих отримувати високий прибуток. Тому саме із метою розвитку підприємницької діяльності серед безробітних та для їх ознайомлення із основними принципами побудови власного бізнесу цього тижня районним центром зайнятості було проведено численні заходи та семінари. Присутніми були як початківці, так і професіонали, які радо ділилися секретами успіху, власними прикладами та порадами. Майбутні підприємці отримали не лише відповіді на питання, що їх цікавили, а й конкретні кроки для втілення своїх бізнес-проєктів. Деталі у нашому сюжеті.
У зв'язку з відзначенням в Україні професійного свята Дня підприємця та з метою підвищення мотивації та зацікавленості безробітних до підприємницької діяльності, підтримки підприємницьких ініціатив з 7 по 10 вересня в Радехівському районному центрі зайнятості проводились інформаційні заходи, присвячені Дню підприємця.
Першу неділю вересня в Україні традиційно відзначають День підприємця. Це свято було запроваджене указом президента України ще у 1998 році, аби відзначити важливість підприємництва в економіці держави. Це свято не лише людей, які розпочали власний бізнес, але які взяли на себе відповідальність за добробут своєї сім'ї, держави, створюють нові робочі місця, наповнюють ринок вітчизняними продуктами і товарами і наповнюють бюджет держави. Щорічно в центрі зайнятості до Дня підприємця організовуються різні заходи. Зокрема, організовано круглий стіл з соціальними партнерами та інші інформаційні заходи для безробітних.
8 вересня відбувся круглий стіл із соціальними партнерами «Сприяємо розвитку підприємництва», у якому взяли участь представники державних установ. Начальник відділу управління пенсійного фонду Галина Тупиця, державний реєстратор Радехівського районного управління юстиції Тетяна Повх, головний спеціаліст відділення Держземагентства у Радехівському районі Андрій Сковрінок, завідувач сектору доходів і зборів фізичних осіб Радехівського відділення Сокальської об'єднаної податкової інспекції Світлана Шайнога. До заходу долучилися безробітні, котрі зацікавлені у відкритті власного бізнесу, в тому числі демобілізований учасник АТО. Приватних підприємців, що відкрили свою справу за сприянням центру зайнятості, Соломію та Юстину Коваль було відзначено грамотами за успішну та сумлінну роботу. Важливість підприємництва в економіці країни відзначила виконуюча обов'язки директора Радехівського районного центру зайнятості Наталія Кормелюк.
Тижневик підприємництва провадиться з метою відзначення важливості підприємництва в економіці країни, а також має допомогти безробітним вдало обрати свій вид діяльності для майбутньої власної справи.
9 вересня заходи продовжив тренінг, який провела гостя із Львова, Любов Максимович, керівник громадської організації «Жіночі перспективи». Вона розповіла про основні мотиви, концепції, організаційно-правові та маркетингові форми підприємництва та надала учасникам професійні поради у сфері приватного бізнесу.
Ми працюємо 17 років, ми давні партнери вашого центру зайнятості. Давні настільки, що організація має 17 років, а ми 16 років є партнери. Ми займаємося захистом прав людей, жіночі перспективи ми називаємося, але ми працюємо і з чоловіками, і з жінками вже давно. Ми працюємо сьогодні з людьми, які тимчасово переселені особи, з атошниками, з їхніми сім'ями, з тими, що повернулися з зони АТО. Тобто ми займаємося захистом прав людей, підтримкою підприємництва, сприянням створення нових робочих місць і запобігання насильства в сім'ї і торгівлі людьми. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день всі 17 років ми надали послуг різного роду, консультацій, навчань, тренінгів більше як 50 тисячам людей. І чим я можу пишатися, що всі послуги ми надали безкоштовно. Ми не беремо плату, тому до нас приходять люди з вразливих верств населення.
Також майбутнім підприємцям було запропоновано заповнити тематичні анкети та пройти комп'ютерне тестування.
Безробітні, котрі вирішили започаткувати власну справу, мають можливість пройти онлайн-тестування на визначення підприємницького потенціалу. Цей тест складається з 5 блоків, і цього року вже більше як 10 безробітних пройшли таке тестування в центрі зайнятості.
Враженнями про заходи, які присвячені Дню підприємництва, діляться самі учасники.
Сьогодні я пройшов тестування. Перед тим в нас був круглий стіл, а ще раніше в нас був семінар на тему, як досягнути успіху і стати підприємцем, займатися підприємницькою діяльністю. І такі речі нам допомагають виявити наші здібності, схильності, які в майбутньому допоможуть в веденні власної справи.
Радехівський районний центр зайнятості гостинно запрошує усіх, хто планує відкривати власну справу, до активної співпраці.